Вітаю, друзі! Ви, мабуть, помітили, що на Новий рік або на день народження багато ваших друзів в соціальних мережах пишуть про те, чого вони досягли в минулому році і що планують на майбутній рік. Наприклад, я схудну на 15 кг, я реалізую той чи інший проєкт, зберу необхідну кількість коштів або створю свій блог, навчуся грати на бандурі, прочитаю певну кількість книг і так далі. Одна близька мені людина, який так само пише про свої плани на Новий рік, нещодавно підійшов і сказав, що впав в депресію від того, що стикається з великими складнощами, намагаючись досягнути поставлених цілей, і знаходиться ще дуже далеко до їх втілення в життя. Коли я запитав, навіщо він написав про свої цілі в соцмережі, він відповів, що таким чином створює для себе штучний тиск і це його мотивує. У відповідь я запитав, чи діє цей метод насправді. На що він відповів: взагалі-то ні. Зараз саме цей тиск і заганяє мене в депресію. Саме після цієї розмови я і вирішив зробити відео на цю тему і розповісти, чому ж не варто розказувати іншим про свої цілі. Деякі люди кажуть, що не люблять розповідати іншим про свої мрії та цілі, тому що не збудуться. Ось і я належу до цієї категорії, тих, хто не зарікається. Але справа тут не зовсім в забобонах. За цим стоїть підтверджена логічна основа. Раніше я всім близьким зарані розповідав про свої плани, а тепер я не тільки не розповідаю про свої цілі, а й не обговорюю з ними кроки, які я роблю для їх досягнення. Я приховую свої плани настільки ретельно, що у нас з дружиною нещодавно була розмова. Вона сказала: з ким я не зустрінусь, всі запитують, чим ти займаєшся, тільки каналом на YouTube? Я не знаю, що їм відповісти. Серйозно, чим же ти займаєшся? Я попросив її казати, що я працюю в маркетинговому агентстві і не вдаватись до подробиць. Зараз поясню чому. Ви коли-небудь замислювались, з якою ціллю ми розповідаємо іншим про свої плани? Розповідаючи іншим про наші цілі та плани, ми намагаємось самостверджуватись за їх рахунок. Тобто ми хочемо, щоб вони схвалили наші плани та цілі. В інших відео я розповідав, що нашому мозку складно відокремити реальність від ілюзії, пам'ятаєте? Тому, коли ми розповідаємо іншим про свої плани і отримуємо схвалення, ми відчуваємо, начебто ми вже досягли цих цілей. Через це наша мотивація досягти їх насправді сильно і стрімко знижується. Тобто, якби ми не розповіли іншим про свої плани, то відчули б себе щасливими, лише втіливши їх. Але розповідаючи про них, ми вже стаємо задоволені собою. Плюс, як наголосив мій товариш, оголосивши про свої цілі, ми починаємо почувати себе в боргу перед тим, кому ми про них розповіли. Ми примушуємо себе досягти цих цілей, піддаючись великому тиску.
А тепер уявіть, з одного боку ваша мотивація досягти цілей помітно зменшилась порівняно з минулим роком, з іншого ви відчуваєте великий тиск досягти цілей, досягти яких ви загалом більше і не хочете. По-вашому, що станеться в такій ситуації? Все почне вас дратувати. Ви будете примушувати себе виконувати роботу, яка вам не подобається, і ви почнете впадати в депресію. Депресія відсторонить вас як від соціуму, так і від цієї роботи. Ви не зможете пройти шлях до досягнення ваших цілей навіть на 10-15%. Якби ви ніколи нікому не розповіли про свої плани і не виконали б їх, ви б шкодували лише про недосягнуту ціль. А тепер ви будете хвилюватись і про те, що просто осоромились перед оточуючими. Нагадаю, що тут мова йде про цілі, пов'язані з майбутнім, а не про отримання думки на рахунок якоїсь своєї ідеї або проекту. Якщо у вас є ідея, пов'язана з бізнесом або якимось соціальним проектом, то розмовляючи з своїми потенційними клієнтами, обговорюючи з ними вашу ідею і її недоліки, і чи може вона задовольнити їх потребу, ви принесете, звісно ж, собі лише користь. Якщо ж їх обізнаність вам нічим не допоможе, то коли вони запитають про ваші плани, краще уникнути відповіді. Не забувайте, що ваші цілі і досягнення належать лише вам. І для того, щоб досягти втілення своїх цілей, як на мене, вам не потрібне схвалення від оточуючих.